Не мовчи, полон вбиває. У Черкасах вкотре відбулася акція на підтримку українських захисників, які перебувають у російському полоні. До центру міста прийшли понад 150 людей – рідні, друзі та просто небайдужі, аби нагадати та привернути увагу черкащан. Серед учасників заходу Ганна Дерев'янко, мати полеглого азовця.
Це така колосальна підтримка. Вони бачать, що люди не байдужі. От, до їхнього горя і до того, що ну, полон вбиває насправді. І ми це всі бачимо і знаємо, і хочеться підтримки. Хочеться підтримки від людей, для родин і для хлопців також.
Організатори акції закликають не мовчати і нагадувати про героїв постійно.